Всім привіт! Я рада вітати вас на моєму каналі. Колись на цьому каналі я викладала огляди на книжки, але півроку я вже нічого не викладала і вирішила, що слід відновити цю рубрику, адже в нас з'явилось дуже-дуже багато книжок, дуже цікавих книжок. Моїй донечці зараз 2 роки і 9 місяців, і в нас є що показати для вас і для ваших діток. Тож, якщо вам цікава така рубрика, якщо вам цікаві огляди на дитячі книжки, і, до речі, не тільки на дитячі книжки, а й на настільні ігри і різноманітні розвиваючі ігри для діток, то запрошую вас на мій канал. Я періодично буду викладати тут різноманітні відео, огляди, можливо, ще щось цікавеньке. Хочу просто бути корисною для матусь, які мають діток, які шукають розвиваючі ігри, які шукають розвиваючі книжки. І сьогодні хочу показати одну з таких книжечок. Це книжечка про лікарку Плямку. Це дуже відома книжечка і дуже-дуже класна. Моя донечка обожнює її десь з 1,5 року ми її читаємо. І 2,9 зараз донечці, і їй досі актуально. Дуже класна книжка, тож залишайтесь, я зараз покажу, що там всередині. Ось так виглядає сама книжечка. Книжечка дуже яскрава, автор Джулія Дональдсон, в неї тверда обкладинка. Видавництво у цієї книжечки – це Читаріум. Історія розповідається про одну собачку, про Плямку, так її звати, і про її власницю. Плямка і її власниця, вони дуже любили плавати в морі, а після цього вони їхали з власницею у лікарню. В лікарні Плямка знаходила і знайомилася з дітками. Діток було дуже багато, кожна дитинка була в лікарні зі своєю проблемою. І ця маленька собачка, вона допомагала усім діткам. Тобто, коли дітки сумували, коли нудьгували, коли в них щось боліло, Плямка допомагала діткам. Достатньо було лише почухати і погладити собачку. Ще дуже класно, що ми з донечкою робимо тут такі, знаєте, тактильні рухи. Коли я читаю чух-чух і гладь-гладь, донечка чухає собачку і гладить її. І ось так це розбавляє наше читання. Дуже багато історій, розповідається, що в когось там болить голівка, хтось захворів вітрянкою, в когось там ще якісь проблеми. Дуже класні зображення. Небагато тексту, що підходить для діток від 1-1,5 року, вже можна читати цю книжечку. Також розповідається про такі теми, наприклад, хлопчик не чує. Я вчу донечку і розповідаю, що є такі дітки, які не чують або не бачать.
Тож, книжечка дуже цікава, донечка з захопленням її слухає. Також є тут така історія, що хлопчик пішов на дорогу, дорослі цього не бачили, і лікарка Плямка, ця собачка, його врятувала. Після чого в собачки була зламана лапка, і вже не вона пішла до діток, як ходила в лікарню, а всі-всі дітки прийшли до цієї собачки, щоб навідати її. Ось така дуже класна книжечка, небагато тексту, дуже добре читається для маленьких діток і дуже вам її раджу мати у себе в колекції. Якщо вам сподобався огляд на книжечку, прошу вас підписатися, поставити лайк або написати коментар. Це буде круто, адже це буде просувати мій канал. Створюємо україномовний контент, що дуже важливо в наш час. Ось так. Всім дуже дякую за перегляд, всім гарного дня і мирного життя!